Був собі журавель, і подумав він оженитися. Мм, кого ж би то взяти? Візьму чаплю, думає журавель. Вона мені по мислі, якраз для мене. От приходить до чаплі та й каже: Ні, щось я не маю охоти за тебе йти. Ну, як не маєш, то й не маєш, Бог з тобою, каже журавель, і пішов собі. Але згодом роздумалася чапля, приходить до журавля та й каже: Знаєш що, я вже роздумалася і вже хочу йти за тебе. А, каже журавель, ти роздумалася, я тепер не роздумався. Не хочу же тебе брати. Ну не хочу, то й цур тобі, каже чапля. Пішла така розгнівана. Тим часом журавель як почав вдумати, розмірковуватися, іде знов до чаплі. Вибачай, каже, що я так тобі відказав. Тепер я надумався і хочу таки тебе брати. А, каже чапля, ти надумався, і я надумалась, що мені за тебе не йти, як то можна? Я молода. Сама до тебе приходила, а ти мені так прикро відказав. Та що я після цього пішла за тебе, ніколи в світі, іди з очей. Пішов журавель, а чапля як почала думати, як почала думати, та стала жалкувати. Що це я дурна зробила? Нащо журавлеві відмовила? Ну чи ж добре отак самотою жити, без господаря в хаті? Він же приходив, перепрошував. Ай, піду скажу йому, що вже згоджуюсь. Пішла чапля, дивилася, мов би несподівано журавлем, та й каже йому, що от, мовляв, роздумалася, піде же за його. Куди там, журавель уже не думає брати, а там, дивись, знов журавель сватиться. Що ж це, каже, таке? Ти мені ж двічі арбуза дала. Та що я тебе сватав, не хочу. Ну не хочеш, то нехай же ти згинеш, каже чапля. Що тебе і не думай, і слова мені не кажи про своє сватання, нехай тобі аби що. Пішов журавель, пішов, а згодом знов почав думати. Отже, таки одружуся, що ж отак бурлакувати без вірної дружини та без господині в хаті. Недобре. Піду до чаплі, перепрошу гарненько, може піде. Пішов, але чапля таки зацілась, не хоче. А через якийсь час, каже, що вже пристає. Ну, коли ж знов журавель уже й не думає брати, а там, дивись, знов журавель не сватиться, так уже й чапля не хоче. І так вони вже ходять та ходять, а побратися ніяк не можуть. Коли одно надумається, то друге роздумається, та й нема згоди. Отак і ходять до сеї пори.